Знову всім привіт! Сьогодні у нас на столі пацієнт Canon тридцять чотири тридцять. Проблема полягає в тому, що відразу при ввімкненні апарата починає моргати, блимати цей індикатор. Я прочитав коди помилок цих принтерів, і вісімнадцять раз означає, що проблема в памперсі. У простому народі його називають памперс, а по технічному його називають бункер для відходів. Отже, це досить нові пристрої, досить нові пристрої, але вже встиг відпрацювати, не знаю, яку кіль-, на яку кількість він розрахований, але він вже встиг відпрацювати. Тут ззаді у нас була така кришка. Ось так вона стояла. Болтик. Тут він був. Я його викрутив. Цю штуку вийняв. Тут у нас є вже досить е, ну, ну, краще ви придумали, але витратніше. Памперс знаходиться окремим боксом, який легко виймається. Тут його модель. І видно, що він реально вже повний. Відпрацював свою кількість. Отак він легко вставляється, легко виймається. Розходник, ніби картридж. Картридж для відходів називається. Він коштує в районі п'ятсот гривень. Він має чіп, який відрахував там п'ять чи десять тисяч копій і відразу викидує помилку. Його заміна може бути двома вип-, е, шляхами. Або повністю його купити інший, він буде з новим чипом. Або, я бачу, є комплекти, де ця ж губка, ну, реально, о, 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 буквально памперс, замінюється, це викидується. Він, я бачу, тут досить легко розбирається на защолках.
Ця губка всередині замінюється на нову. Чіп ставиться новий, бо чіп прошивати це цілі мультики. І принтер буде друкувати далі. Так що заміна цілого памперса в зборі от в такому вигляді буде десь в районі п'ятсот-шістсот гривень плюс доставки, і заміна е, самого чіпа і самого наповнювача триста гривень. Я не знаю, зручніше буде купити новий, не паритися, вставити і відразу друкувати, аніж міняти там щось, замінювати. Це вам вирішувати. Я думаю, що буду міняти повністю. От така короткий у нас сьогодні огляд. Нового чіпа із памперсом у мене нема. Я замовлю його на сайті. Дочекаємося доставку і просто заміню його, і буде він друкувати як новенький. Таке сьогодні у нас коротке відео. Принтери хороші, нові, краски, бункери. Я вже не знаю у двадцять п'ятому році, хто може дозволити собі придбати принтер. І вони є, до речі, у продажі без вбудованого ес ем пе че. Пам'ятаєте, колись збоку ми ліпили бункери, заливали краски, проводили це все всередині. Ну, каруселі, цілі каруселі були. Воно якось працювало, до сих пір у когось працює, але зараз вже вони <laughs> побачили, виробники побачили, що воно мультики користувачі собі вигадують, і вирішили вже зараз у повній мірі собі робити. Вони були і до того, просто були дуже дорогі ці принтери із вбудованим ес ем пе че. Зараз ці вже дуже розпоширені, всі, почти всі принтери мають ес ем пе че, лише деякі, я не знаю, чому вони залишаються із замінними картриджами. Це дуже дорого. Я не знаю, чи це пов'язано з тим, що Пов'язано з тим, що якість друку, все у заміненому картриджі буде ідеальна. Але один картридж розрахований приблизно на п'ятсот-чотириста сторінок. Це не є дуже багато. І він коштує біля шестисот гривень кожен. Тобто два картриджі тисяча двісті — тисяча п'ятсот, а я бачив зараз і до двох, двох п'ятсот і більше нові картриджі коштують у принтерах. Отже, цей варіант дуже гарний, не є дорогий, не є дуже поганої якості, бюджетний, швидкий, надійний Canon. Більше що, більше нема що сказати. Бюджетний принтер ем еф у. У мене були ще ці ж самі моделі без сканера. Вони відрізняються лише наявністю верхнього сканерного блока. Все інше в них аналогічне. Всім гарно дякую. Дякую, що дивитеся мої відео. Ставте лайки, ставте вподобайки, ставте дизлайки, кому як подобається мої відео. Гарно дякую за перегляд. Підписуйтеся, будьте зі мною. Побачимося в нових відео, в нових надалі в інтернеті. Всім пока-пока.